сто годин – це чотири дні. Отже, чотири дні я буду дивитися україномовний YouTube. Десятки українських каналів, сотні відео. З однією лише метою – відшукати якісний україномовний контент. Умови цього челенджу дуже прості. Я створю плейлист на сто годин, я дивлюся цей плейлист. Якщо відео подобається, лайк і комент. Якщо відео дуже подобається, лайк, комент і підписка. Якщо відео не подобається, дивимося наступне. Наприкінці цього челенджу усім, на кого я підписався, я відправляю директ зі своїм фідбеком. І подивимось, хто відповість. Окей, скажемо, у нас є одна година, щоб зробити цей плейлист з цікавим різноманітним українським контентом. Але перше питання, як взагалі знайти цей контент? Я усе продумав, і десь тиждень тому я створив новий YouTube аккаунт і трішки подивився контент українською мовою. Тобто зараз рекомендації YouTube а, повинні мені допомогти створити цей плейлист. Окей, плейлист створений. І багатьох цих ютуберів я ніколи не дивився, я не знаю, який вони роблять контент, тому буде дуже цікаво. Але, чесно кажучи, сто годин, ну, це доху... це типу чотири дні. Я міг би зробити відео там, дивлюсь двадцять чотири години український контент, чому я вирішив сто годин? Окей. Навіщо я це роблю? Година перша. Ну, почнемо, почнемо з цього відео.
Як заробляти в TikTok? Сьогодні я вам скажу про схемку, якою користуються вже тисячі людей. На ній заробляють сотні доларів. І вона стала супер популярною у дві тисячі двадцять третьому році.
Ох, Ендрю Тейт, ну, можна вимикати.
Про неї
В минулому в мене було багато ситуацій, коли я сидів за ноутбуком, в мене було багато завдань, які я мав зробити, але я дивився на екран і нічого не робив.
Вау, це український Медівела.
Коли я готувався до цього відео, я знайшов в інтернеті дуже багато.
Мені дуже подобається, як він розмовляє у плані, ну, тональність, тональність голосу, вона так міняється. Дуже приємний чувак. Якісна картинка, сторітелінг, клас.
Чому самодисципліна краща за мотивацію? Мотивація – це тимчасова і нестабільна штука. Вона з'являється і вона зникає.
Окей, десь сорок хвилин я дивився відоси цього чувака, натиснув лайк, залишив комент та підписався. І це тільки сорок хвилин. Я не хочу більше дивитися <laughs> YouTube. Я не дивлюся YouTube так часто. Ну, тобто, там я можу подивитися декілька відосів на день, але сто годин? Блядь, ну я долбой. Гаразд, йдемо далі. Що у нас тут?
Це місце ідеальне для романтичних побачень та затишних прогулянок з батьками. Це промзона біля метро Видубичі. Тільки уявіть, як ви гуляєте зі своєю другою половинкою або четвертинкою по брудним, пильним вулицям будіндустрії. Смог в обличчя, спотикаєтесь через нерівне асфальтом.
<laughs> Чпоньк.
Чпоньк. Місце, в
Гумор, діч, жесть та все інше. Я б навіть сказав, гумор, крінж, добре спланована зйомка та якісні скрипти. Тобто контент просто десять із десяти.
Коси заплели
Я подивився усі відео Keepgoing, усі відоси непотрібного каналу, законсервував банани.
Чпоньк.
І, звичайно, я дивився усе на два ікс, бо інакше, ну, це просто неможливо закінчити цей челендж. До речі, як вам цей стіл для дуже ленивих людей? Я його не купляв, він був у цій квартирі, просто, просто кажу вам. Окей, я спати. Вимкни там все. День другий. Сьогодні мені не так пощастило, як учора. Я дивився якісь обзори на Барбі Геймера, досить нудні подкасти, американський Reddit українською і якісь відосики, як заробити гроші школяру. Але потім я все ж таки знайшов гідний контент. Наш улов на сьогодні складається з трьох каналів. Перший канал – це Валеріана. Квартири з сюрпризами в Запоріжжі.
І відкриває наш хіт-парад отакий от православний варіант квартира Світле на верхньому дев'ятому поверсі, поближче до. Все дуже аскетично, скромно, без зайвої розпусти.
Окей.
Місцями навіть взагалі без нічого, навіть без таких ізлішеств, як вид з вікна.
Мені дуже подобається сетап е, її знімального майданчика. Клоун, <laughs> якась гірлянда, ну типу. І також мені подобається її рішення щодо монтажу. Це арт, fine art. Отже, відоси Валеріани, як на мене, це про дуже такий специфічний гумор, про культурний крінж або крінжову культуру. Потім я залип на відоси Кая. Він робить такий доволі самобутній educational контент про меми, про субкультури, така інтернетна сучасна соціологія, знаєте, і це дуже, дуже цікаво. Мені, по-перше, сподобалось оформлення, візуали, motion design, і також він там, чи його команда, не знаю, зробили дуже непоганий research, тому що я дивлюся і прям, ну, цікаво. Це лайк, комент і підписка сто відсотків. І третій канал – це Настя Гавриш. Книжковий ютуб українською. Це дуже круто. Я не знаходив е, схожих каналів, і Настя Гавриш, як мені здається, це щось е, унікальне. Я подивився вже декілька її відео, і, чесно кажучи, ну, це контент, який я б дивився без цього експерименту. І вона зняла багато відео про українську літературу, українську сучасну літературу. І також мені подобається, як вона робить свої відоси, розповідає про книжки та сторітелінг. Ну, тобто, усе прям на вищому рівні. Я вже подивився декілька відосів кожного з цих креаторів, але мета на сьогодні – це закінчити, ну, не прям усі відоси, але більшість їхніх відео. І якщо я це зроблю, то у нас буде за попереднім підрахунком десь третина експерименту виконана. Що дуже надихає, чесно кажучи. Бо я вже втомився <laughs> дивитися YouTube.
День четвертий. Так, друзі, я пропустив день третій, тому що я усвідомив, що з таким темпом я ніколи не закінчу це відео. Тож учора я тільки дивився YouTube і вирішив нічого не знімати, окрім цього таймлапсу. Бо зйомка займає більше часу, ніж самі перегляди відео. Отже, хочу виділити декілька каналів, які мені дуже сподобались та які я раджу вам до перегляду. Комік плюс історик. Я почав з подкасту з Амілем, мій кумир дитинства.
Сельская драка, биты, кастеты, в руках арматура, в зубах сигареты.
Це, по суті, подкаст з двома ведучими, з таким дуже розумним істориком і просто веселим чуваком, завдяки чому дивитися відео дуже-дуже цікаво. Раджу. Рома геній. Креативний чувак, та ще й одесит, та ще й Рома. Ну, come on. На мою думку, його контент подобається людям насамперед через його таку досить унікальну особистість і доволі гострі теми. Потім я знайшов ще один канал Черняк Блог. Іра веде блог по темі саморозвитку, що мене цікавить перш за все як креатора, тому що я сам хотів би знімати щось подібне. Вона це робить дуже круто, корисна інфа та взагалі дуже приємно дивитись. Я зараз порахував, і за ці плюс-мінус п'ять днів я подивився сімдесят годин українського Ютубу. І що я хочу вам сказати? Насправді є дуже якісний контент з зовсім маленькими переглядами. І знаєте, що я помітив? Ютуб почав мені рекомендувати російський контент. Хоча на цьому аккаунті я дивився тільки україномовний Ютуб. Жодного відео не подивився російською мовою та англійською мовою. Тобто для Ютубу не існує там політики чи війни, це просто алгоритми. І алгоритми розуміють, що деякі українці можуть дивитися російськомовний контент, і вони рекомендують українцям е, контент з більшими переглядами з Ерефії. Отже, висновок: треба підтримувати українських креаторів удвічі. Лайкайте, коментуйте, ну це дуже необхідно. Наступного дня я вирішив змінити стратегію. Я буду дивитись YouTube, поки не закінчу цей експеримент. Мабуть, я буду першим, хто отримає burnout від того, що дивився YouTube. По каналам це була класика українського Ютубу. Телебачення Торонто, Загін кіноманів, тревел-блогери, за якими слідкував ще задовго до цього експерименту, Маша Себова, Однією правою, Узол і Манько, Міша Кацурін. Про усі ці канали ви, мабуть, вже знаєте. Вони вже довели сотням тисячам глядачам, що варті вашого часу. Я закінчив весь плейлист. <laughs> Почекайте, почекайте, я не вірю. А, тривалість цього плейлисту чотири дні, дві години, тридцять одна хвилина.
Вау! Я досить не можу повірити, що я це зробив. Це, це просто якесь божевілля. Я дивився YouTube чотири дні. Я справді думав, що я ніколи не закінчу цей експеримент і це відео. Вау. Отже, завдяки цьому експерименту я передивився стільки українського контенту, скільки не дивився за все своє життя. Я відкрив для себе десятки українських ютуберів, які мені ну прям дуже сподобались. В описі цього відео я залишу посилання на кожного із них. Зараз український ютуб дійсно переживає свій золотий час, і я впевнений, що упродовж цього челенджу я натрапив лише на відсотків десять якісного контенту, ну тобто його набагато більше. І як я обіцяв на початку відео, зараз я буду відправляти директ усім, на кого підписався. Але це відео і так занадто довге, тож про це я розповім у наступному.